На сьогоднішній день купити квартиру в Рівному немає складності. Куди складніше обрати помешкання, яке буде гідне вашої сім'ї і прослужить вам дуже багато років. У житловому комплексі «На Щасливому» сьогодні здано в експлуатацію одинадцять будинків. І в кожному є свої родзинки. В кожній квартирі є автономне опалення, двохконтурний котел, радіатори, рушникосушка, лічильники обліку електроенергії, води, газу, світло розведене, вмонтовані розетки і вимикачі. Маєчна штукатурка, стяжка напівсухою цементно-піщаною сумішшю товщиною вісім-десять сантиметрів. В кожному під'їзді є пандуси, покладений кахель на сходах та міжсходових площадках. Світло на сходових площадках реагує на рух, тобто на фотоелементах, що економить електроенергію. В кожному будинку, які здані та заселені, створені окремі О С Б Б. В будинках прибирають та вивозять сміття. У житловому комплексі «На Щасливому» є одно-, дво- та трьохкімнатні квартири. В однокімнатній квартирі для тих, хто любить спа-процедури, ванна сім і два метрів квадратних. За побажаннями клієнтів спроєктовано і однокімнатні з роздільним санвузлом. Планування однокімнатної передбачає окрему спальну кімнату та велику кухню-вітальню двадцять метрів квадратних, з відкритою лоджією, на якій можна спостерігати не тільки на фантастичне озеро Басів Кут, а й сходом та заходом сонця. Також є дворівневі квартири, в якій перший поверх кухня, вітальня, санвузол, а другий – дві спальні. Незабаром своє п'ятиріччя буде святкувати житловий комплекс «На Щасливому». За цей період щасливими мешканцями стали близько півтисячі сімей. Приєднуйтесь і ви! А яку інфраструктуру мають щасливі жителі комплексу, ви дізнаєтесь в наступних програмах. І повірте, ви здивуєтесь! Не зволікайте, живіть щасливо на щасливому!